Привіт, друзі! Продовжуємо підготовку до контрольної роботи на тему системи лінійних рівнянь. Отже, розв'язати систему лінійних рівнянь з двома змінними способом додавання. Отже, маємо у першому рівнянні і в другому рівнянні два доданки, які відрізняються тільки знаком. Тобто це протилежні доданки. Тому при додаванні цих двох рівнянь мінус y і плюс y просто знищаться. Отже, додаємо до першого рівняння друге, одержимо 7х додати 5х, мінус y плюс y знищуються, ми їх просто не записуємо, дорівнює 10 додати 2. Зводимо подібні доданки. 7х плюс 5х дорівнює 12х дорівнює 10 плюс 2 – 12. Звідси х дорівнює 12 розділити на 12 – це одиниця. Тепер одержане значення однієї із змінних підставляємо в будь-яке з цих рівнянь. Підставимо в друге рівняння. Одержимо 5 множити, замість х пишемо одержане число одиницю, плюс y дорівнює 2. 5 множити на 1 – це 5. Y залишаємо в лівій частині, а 5 переносимо вправо. 2 відняти 5. Звідси y дорівнює мінус 3. І записуємо відповідь. На першому місці записуємо значення першої змінної, тобто значення х. Це буде одиниця. А на другому місці відповідне значення y, мінус 3. Ось така система. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.